Повністю відновлена, інклюзивна і готова до повноцінного навчання. Благодійні фонди з Німеччини взялися за відбудову Бучанської школи мистецтв, яка була пошкоджена через обстріли під час російського вторгнення. Учні та вчителі вже встигли оцінити зміни. Там побувала і наша кореспондентка Лідія Середюк.
Запальний народний танок виконують учні музичної школи у Бучі на подвір'ї цього навчального закладу. Він був пошкоджений через повномасштабне вторгнення Росії.
Були вибиті вікна вибухової хвилі. У нас в концертну залу залетів осколок від снаряду, слава Богу, не пошкодживши інструменти. Тобто дах, вхідна група була пошкоджена, водно-комунікаційні системи.
А нині силами німецьких благодійних організацій усе вдалося відновити. І от у школі знову звучать музичні інструменти. Малеча разом із батьками зібралася на відкриття вже оновленого приміщення. Діти розглядають синьо-жовтий фасад.
Світ тримається на небайдужих, чуйних людях, нездатних пройти повз.
П'ятирічна Злата вже другий рік навчається народної хореографії. Її мама розповідає, доньці дуже подобалося проводити тут час. І нині дитина не повинна втратити запалу, адже школа мистецтв стала значно сучаснішою зовні та всередині.
Були руйнування, звичайно, як ну, по всьому місту воно зачепило, звичайно, школу. І ну, зараз це просто небо і земля, тому ми дуже щасливі.
А що тобі подобається тут найбільше?
Виступати. Я зараз вчу нові танці.
До повномасштабного вторгнення тут навчалися близько шести сотень дітей. Напрямків безліч – духові, струнні та клавішні інструменти, хореографія, образотворче мистецтво. Але через війну чимало сімей виїхали із Бучі, а то й з України. Навчання довелося призупиняти, а згодом частково переходити в онлайн-формат. Нині малеча вже може зайти у стіни рідної музичної школи. Дмитро цього року уже випускник.
Ну, коли була окупація, то ми там по онлайну зв'язувалися, але потім уже літом, кінець літа, ми вже почали ходити сюди, в приміщення. Школа стала красивіша.
Подобається тобі зараз?
Так.
Почали збирати гроші на відновлення на благодійному концерті у Мюнхенській філармонії. Там виступали німецькі та українські артисти, а серед присутніх були біженці з України. А потім благодійників, охочих допомогти, побільшало.
І потім до цієї ініціативи доєднався благодійний фонд від групи люфтганза. Він називається Help Alliance, і вони також залучили певне грошове фінансування в цей проект за рахунок того, що люди, які літали на літаках компанії люфтганза, задонатили гроші, і тому ми змогли цю суму Зібрати і акумулювати. Мова йде станом на сьогодні про десь одинадцять мільйонів гривень.
На початок цього року силами благодійників замінили покрівлю, фасад, відремонтували частину класів, замінили вікна та двері. Залишилося докупити музичні інструменти, і вже у вересні вони звучатимуть у школі мистецтв. Тут очікують на музичні інструменти для оркестрового класу.
Будуть закуплені музичні інструменти для оркестрового класу. Це планується духовий оркестр. Це мрія наша вже дуже давня, і ми хочемо реалізувати. Саме є викладачі, саме є діти, є бажання. Наш духовий оркестр повинен дуже швидко, тому що перемога буде швидко, зорганізуватися і зробити номер обов'язково на перемогу України тільки, тільки так.
Частину інструментів уже привезли. Це електронні піаніно, гітари, синтезатори, віолончелі, акордеон та скрипки.
Подарували моїм дітям, моїм учням скрипки. Це покращило рівень знань і рівень звуковидобування скрипалями. Тому це, ну, класно, те, що є така змога нам допомогти. І я гадаю, це просто неймовірний вклад в дитину.
Закупили та передали сорок комп'ютерів для персоналу, відремонтували навчальні кабінети і додатково облаштували нові. З усмішкою на обличчі викладачі розповідають, після всього пережитого у Бучі тепер у цьому закладі гордо звучатиме музика перемоги. Лідія Середюк, Микола Довгий, П'ятий канал.
Ну і ще зворушливі кадри наприкінці випуску. Шимпанзе, що вперше за двадцять вісім років вийшло із клітки на відкритий простір. Таке зворушливе відео оприлюднив притулок для мавп в американській Флориді. Він розташований на острові, де мавпи мають повну свободу. Шимпанзе на ім'я Ванілла перші роки жила у медичній лабораторії, а потім у звіринці у Каліфорнії, де також увесь час проводила у клітці. Потім цей звіринець закрили. сорок одну мавпу, що жили там, розмістили у притулках. Зараз тварина може перебувати на відкритому просторі разом із іншими шимпанзе, які зустріли її як давню подругу палкими обіймами. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших журналістів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого. Там також наші розмовні студії, авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Такими запам'ятаємо цей день, тридцяте червня, чотириста дев'яносто другий день нашої оборони, ще на день ближче до перемоги. Віримо в Україну, в наші Збройні сили і один в одного. Неодмінно побачимось на п'ятому.
Ми за.